Але ми вже сьогодні наспівалися, правда? Дякую, хористи, за хор. Півтора години ми тут на місці, і мені здається, я не знаю, як вам, мені здається, що така сьогодні дуже сильна духовна атмосфера, правда? Коли Дух Святий, Він дуже багато нам говорить про нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів продовжити говорити про Ісуса, тому що Він достойний для того, щоб про Нього багато говорили. На початку три запитання для вас, якщо можете, якщо знаєте, можете дати відповіді. Будь ласка, брати нам включать. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви цього чоловіка, який на фотографії? Хто знає? Він ще досі живий. Він зробив вагомий внесок в життя людства. Молодь, е, ви маєте знати. Ви користуєтеся його послугами. Найбільше, напевно. Цей чоловік, його звати Тім Бернер-Лі, засновник і винахідник інтернету. Бачите, ви не знаєте. Ще один. Його вже немає в живих, але він так само, як попередній, зробив дуже сильний внесок в життя людства. Не знаєте? Не знаєте. Карл Бенц. Сама фамілія говорить про те, що це чоловік, який винайшов перший трьохколісний бензиновий автомобіль. І третій, третій, якого ви маєте знати, немає справжніх фотографій Ісуса Христа. В той час фотографії не робили. В той час він не користувався інтернетом, тому що його не було, телефонним зв'язком. Для того, щоб передати інформацію, треба було написати листа або когось послати кудись з листом або з посланням. В той час не було автомобіля для того, щоб можна було швидко проїхати велику кількість кілометрів для того, щоб когось відвідати або прийти до когось в гості. Ісус Христос. Він зробив самий вагомий внесок в життя людства. І один з таких внесків, про який я хотів би сьогодні говорити. Він зробив вагомий внесок для всього людства і приніс винахід під назвою покаяння.
І Ісус Христос, коли прийшов на землю, це насправді було те, що Він знайшов. Це насправді було те, чим Він дуже сильно переживав. Прийшовши на землю, Він дуже багато говорив про покаяння. Уявіть собі, що Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб мати справу з грішниками. Тому що в Його розумінні, Його прихід на землю – це спасіння грішників. Місце, яке я хотів почитати зараз, щоб ми разом могли подивитися на цей текст, який записаний Євангелієм від Матвія, дев'ятий розділ з дев'ятого по тринадцятий вірш. Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ з дев'ятого по тринадцятий вірш. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, і каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому то вчитель ваш їсть з митниками та й з грішниками?» А він це почув та й сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є, милості хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». Коли Ісус Христос одного разу проходив дорогами Єрусалиму, коли Він не просто ходив, тому що не було йому чим займатися, я думаю, що кожна його дорога, кожна стежка і кожна його зустріч, це все було задумано. І одного разу, проходячи повз одного чоловіка, якого було, було звати Матвій, він біля нього зупинився. Ніхто не любить грішників. Якщо ми подивимося в Біблію з самого початку і до самого кінця, ми побачимо, що в більшості в світі грішників стараються обходити. Коли Ісус Христос, Він зупинився біля Матвія, це був митник, людина, яка збирала гроші для Римської імперії, для імператора з своїх. Це був грішник, тому що всі люди грішні. Це був чоловік, якого не сприймало суспільство, і Біблія говорить про те, що фарисеї, коли дивляться на нього, вони кажуть, як можна з ним їсти і з ним сидіти і спілкуватися.
Грішників ніхто не любить, особливо коли це відображається на моєму житті, коли людина чимось грішить, неправильно поступає, і це впливає якось на мене. Грішників ніхто не любить тоді, коли їхній гріх відображається на їхньому особистому житті. Коли людина від чогось залежна, коли людина неправильно живе, коли людина живе в злі, в гріху, в чомусь неправедному, коли вона має якісь такі речі, які шкодять її здоров'ю, життю, сім'ї, таких грішників ніхто не любить. Жінка блудниця, історія, яку ми всі знаємо. Привели її для того, щоб поза містом закидати камінням. Жінка, яка надавала послуги чоловікам. Привели її чоловіки. Хотіли вбити камінням, прийшов Ісус Христос. Дуже часто буває так, що люди, вони грішників використовують для своїх потреб, але їх не люблять. Коли Ісус Христос побачив Матвія, Він зупинився і покликав його з собою. Той пішов. Той став його учнем і апостолом. Ще одні дієві особи в цьому тексті, який я читав, це фарисеї. Фарисей означає відокремлений. Задум свого часу ізраїльського народу і Бога був в тому, що фарисеї це були люди, які були відокремлені від загального суспільства, від народу, які мали б доводити істину для народу, які мали б говорити правду, які мали б вивчати Слово Боже і практикувати в своєму житті. Вони знали дуже добре Слово, хтось вивчав на пам'ять. Вони говорили істину, говорили, але поступали по-іншому. Ісус Христос неодноразово дорікає фарисеям і каже, Він критикує їх і каже, що вони неправильно поступають. Коли вони побачили Матвія, коли вони побачили інших митників, грішників, сиділи біля Ісуса Христа, вони зробили зауваження для учнів. Вони прошептали до них і кажуть, як він може, Ісус Христос, сидіти з грішниками і митниками? Це люди, які, знаючи істину, мали втілювати її життя.
Чи сьогодні серед нас є такі люди, які дуже добре все знають, знають істину, знають правду, знають Слово. Але коли приходить до покаяння, вони кажуть: ні, я не хочу, я не можу. Називають дуже багато причин. Хтось, як фарисеї, бачить сьогодні багато недостатків в членах церкви, в самій церкві, і кажуть: я не можу, тому що той або той поступає неправильно. Це точно так говорили фарисеї. Ще одна категорія людей, до якої звертається Христос, про яку говорить в цьому тексті, це грішники. Є Матвій, якого зустрів Христос, є фарисеї і є всі інші грішники. Тому що кожна людина, вона згрішила. Кожна людина, вона має потребу в Ісусі Христі. І те, що ми сьогодні чули на протязі півтора години, це все робилося, співалося, говорилося для того, щоб людина могла почути про нашого Господа Ісуса Христа. Ісус говорить: бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Хто такі грішники? Це люди, які помиляються. Це люди, які падають. Це люди, які від чогось залежні в цьому житті. Це люди, які народилися в християнських сім'ях, але вибрали зовсім іншу дорогу. Це люди, які мають гроші, вплив в цьому житті, але не знають Христа. Грішники – це люди, які неодноразово, можливо, думали покаятися, але так цього не сталося. Грішник створений Богом і подобою, і образом Божим. Це те, що говорить Слово Боже, і це дуже важливо. Ми з вами всі створені за подобою і образом Божим. Але цей Божий образ змінив гріх. Він перемінив його. Цей образ став інший. Коли Христос прийшов на землю, Він каже: мій винахід, те, що я знайшов, те, що я особисто захотів, щоб дати людству, це покаяння. Це можливість просто покаятися. Це можливість людині мати спільність з Богом. Це можливість людині закрити всі свої минулі гріхи, все недобре і зле. Це винахід Ісуса Христа, який приніс дуже сильний вплив на людство тоді і сьогодні. І я думаю, там при розмові, коли Ісус Христос, спілкуючись зі своїм Отцем на небі, Щоб іти на землю, він дуже добре розумів, що це велика відповідальність. Він дуже добре розумів, що існують ризики, прийшовши на землю до людей, які схочуть його розіп'ясти. Він дуже добре розумів, що йому не буде просто, що це не буде просто прогулянка по ізраїльській землі. Він знав початок і кінець. Але зважаючи на це все, він розуміє, він має зробити цей внесок, він має відкрити людям шлях до покаяння. Хто я? Дуже часто ми, коли дивимося на інших людей, ми можемо говорити, хто вони є такі. Ми можемо по фотографії бачити, що за чоловік або який зробив внесок. З цього тексту, який я зачитав, хотілося б задати таке запитання, хто я, хто ти? Матвій, якого знайшов Христос, який за ним пішов, відкликнувся, покаявся, помінявся, став апостолом, став служити, став проповідати Євангеліє. Фарисей, який все знає, який насправді все знали, вони знали на пам'ять Тору, але на практиці нічого для цього не робили. І, можливо, є грішник, який ще досі шукає, якого ще досі шукає Христос. Хто я? Люди сьогодні бояться говорити про покаяння. Коли я почну говорити про покаяння, то, можливо, мій приятель або знайомий, він може образитися. Може, не час зараз говорити про покаяння. Дуже часто буває так, що я сам не дуже добре живу і не дуже близько живу з Христом, і десь сам маю дуже багато питань до себе, і тому я не готовий говорити комусь про покаяння. Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він постійно говорив про покаяння. Він постійно говорив про те, що людині потрібно покаятися, тому що іншого виходу немає. За два кроки до Вознесіння Ісус Христос говорить ще одні слова. Це Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ із сорок шостого вірша. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалося покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши, і щоб ймення Його проповідувалось покаяння. Уявіть собі, що Ісус Христос За два дні, за декілька кроків до Вознесіння, коли він мав вже покидати цю землю, він збирає біля себе учнів, він збирає біля себе людей, які мають нести цю істину далі. І він каже, все це, що сталося зі мною, мені було треба було постраждати, мені треба було воскреснути, щоб проповідувалось покаяння. Якщо ти сьогодні боїшся говорити про покаяння або боїшся слухати, чути про покаяння, якщо ти сьогодні не хочеш покаятися, запам'ятай ці слова Ісуса Христа, де Він говорить, що все Його життя, Його прихід на землю, Його Різдво, Його народження, Його смерть, Його воскресіння – це все для того, щоб проповідувалося покаяння. Це не просто так. Це не тому, що Ісус Христос, йому було скучно, можливо, на небі, і Він хотів відчути щось інше, якесь відчуття інше тут на землі. Не тому, що Він хотів побачити, яке буде відношення людей до нього, Він знав, яке буде відношення. Це тому, щоб проповідувалось покаяння, Він прийшов на цю землю. Покаяння – це Різдво. Різдво – це покаяння. Сьогодні люди сперечаються, коли ж насправді Різдво. Хтось говорить, що двадцять п'ятого грудня, хтось сьомого січня. Хтось говорить, що в вересні насправді народився Ісус Христос. Саме цінне в тому, чи в цьому Різдві я зрозумів щось про покаяння. Чи я зрозумів, що Ісус Христос народився для того, помер для того, воскрес для того, щоб я міг покаятися. Ще один текст, який мені дуже сильно подобається. Ми будемо зараз молитися. Це п'ятдесятий псалом. Я думаю, що багато з вас знають цей псалом. Він починається такими словами. Для диригента хору Псалом Давидів. Коли до нього прийшов пророк Натан, як Давид увійшов був до Вірсавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Цей псалом – це молитва покаяння царя Давида. Уявіть собі, я ніколи про це не думав. Що робить Давид? Він розуміє, що він згрішив. Він розуміє, що він зробив неправильно, але він цар. Він вбиває Урію, хоча не своїми руками. Біблія говорить, що Давид, він дуже добре вмів користуватися мечем, він ходив на війни, він багато пролив крові, він був той, хто вбивав інших, але Бог про це ніколи не згадує. Але він згадує йому, каже, ти вбив Урію. Його вбили вороги руками Давида. І коли Давид це зрозумів, коли він зрозумів, що він поступив неправильно, Коли він зрозумів, що те, що він зробив, це проти Бога, проти волі Божої, він хоче покаятися. І знаєте, як він робить це? Не десь в тишині, не десь в куточку, в своєму там будинку чи десь інше. Він не просто кличе, можливо, якогось священика або пророка і каже, я хочу тобі відкритися, я хочу покаятися. Давид кличе диригента хору і каже йому, поклади, будь ласка, оці слова мої покаяння на музику. Для того, щоб хор, який був тоді, хор, який є сьогодні, щоб люди співали про моє покаяння, щоб весь світ чув про те, що я каюсь. Сьогодні люди не хочуть каятись. Люди соромляться. Люди кажуть ні. Але Давид свого часу, як мужній чоловік, Божий чоловік, людина по серцю Бога, коли він згрішив, коли він зрозумів, що він неправильно поступив, він покаявся на весь світ. Про що знаємо сьогодні і ми. Давайте станемо на наші ноги, ми зараз будемо молитися. Е, останнє, що я написав на сьогодні, і що мені дуже подобається як висновок. Люди соромляться каятись. Христос не соромиться грішників. Єдиний, кого я знаю з сильних людей цього світу, єдиний зі всіх винахідників, єдиний всіх відомих, хто внесли вагомий, зробили вагомий внесок в життя людства Ісус Христос. Він не цурається і не соромиться грішників. Хор буде співати псалом. Я хотів би, щоб ми могли зараз пороздумувати про нашого Господа, щоб ми могли подумати про Ісуса Христа, який не соромиться грішників, який не соромиться людей, який хоче, щоб люди приходили до покаяння.